Ми готуємо сьогодні протеїновий сендвіч з авокадо. Так, що нам для цього треба?
Так, ну що, е, для цього насправді такі досить небанальні е, інгредієнти. Ну, звичайно, що якщо там є авокадо, то воно і в інгредієнтах у нас е, один стиглий аво- а- авокадо, у нас він дуже великий.
Угу.
Ми, мабуть, візьмемо по- половинку візьмемо, але це вау, просто вау.
Дуже великий якийсь переросток. <laughs> Дуже кра- Але такий.
Е, Що нам треба?
Всередині?
Домашній сир е, або звичайний, от ми купили такий, десь приблизно нам треба сто двадцять — сто сорок грамів, е, одне яйце, е, сіль, е, приправи за смаком у нас чорний перець, сушена цибуля, часник, мак, кунжут.
Mm.
Е, Також е, два яйця для скремблу і рукола.
Угу.
Е, От так, здається, багато якихось інгредієнтів, нічого не зрозуміло. Але дивіться, розкажемо.
Так.
Спочатку ми будемо робити таку масу, яку будемо запікати. Це такі будуть, як, е, буде такий сендвіч з двох частинок ем, запеченої маси.
Ніби така булочка вона має вийти, та? Або, або якийсь налисничок, я не знаю.
Ну, щось типу такого. Ну, знаєш, схоже на, е, е, схоже на печиво макарон, наприклад, але велике.
О, оце воно, <laughs> оце воно.
І тільки в нас воно здорове і не солодке.
Угу. Таке печиво з авокадо ось для того, щоб зробити сендвіч.
І сиру. Так, ми зараз, е, я беру авокадо, е, буду його розминати.
Угу.
Потім я додам спеції, додам е, сир і одне яйце.
Угу.
Е, чи два у мене?
Одне.
Од-, одне, а в тебе два на скрембл.
Так, так, так. Так, дивіться, що у нас є. В дві частинки. Ми тут будемо разом готувати, працювати. Ось Каріна робить ось ці наші булочки чи оладки, чи як їх правильно, печиво, напевно, назвати.
Не знаю.
Ось, плюс авокадо, плюс сир і яйце. А я зараз візьму два яйця і буду робити скрембл на сковорідці для того, щоб це було нашою начинкою. Начинка в нас буде ось цей омлет або скрембл з яйця. І в нас тут є зелень, шпинат, рукола, все, що потрібно. Ось, і будемо таким чином готувати. Такий у нас незвичний сніданочок сьогодні, але щось цікаве.
Тому він і називається протеїновий, е, сендвіч, тому що ми бачимо, що, е, яйце йде в начинку, і так само яйце буде складати оцю основну масу, і там ще буде сир, а сир також це хороше джерело білку.
Угу. Угу. Це білок, так.
От. Насправді дуже швидко, але класно, що дуже небанальний варіант. Я вперше таке буду готувати, насправді.
Угу. Я теж. <laughs> Так.
Я ще таке не куштувала.
Будемо в нашій студії ми завжди щось експериментуємо, щось цікаве.
Мгм.
Ну, тому що як приготувати, я не знаю, просто вівсянку і поставити там зверху фрукти, ми знаємо добре. Як приготувати просто омлет і поставити його на хліб, ми теж знаємо. А ось як приготувати щось таке цікавеньке, то ось розбираємося разом. Так, ну що?
Будемо замішувати.
Так, авокадо я розімнула, додаю спеції, все, що у нас тут є.
Угу. До речі, за яким принципом, Карін, ти обираєш авокадо, коли купуєш в магазині? Тобто є якісь лайфхаки?
Я його, якщо чесно, пробую <laughs> на дотик.
Угу.
Частіше всього, якщо мені не треба прямо на сьогодні, то я купую е, таке тверде, щоб воно вже дозрівало в мене в шухляді на кухні.
Угу.
А так е, стараюся м'яке, але, знаєте, друзі, в мене так часто я купую авокадо, воно всередині чорне, що я якось і вже не, не так часто, не так часто це роблю, тому що, ну, трішечки воно шкода, бо ти витрачаєш багато грошей на те одне авокадо, а воно і так якесь нездале.
Розчарувалася. Ой. Угу. Є таке, є таке. Ну, дуже цікаво, як нашій адміністраторці вдалося купити настільки велике і таке якісне, до речі, авокадо, тому що це прям вау.
Видно, у неї досвід є. Так, додаю трішечки перцю, солимо і будемо далі це формувати.
Це дуже цікаво.
Слухай, треба от взяти під контроль сіль. От експертка казала про сіль, а я так люблю все солоне, я досолюю дуже сильно.
Угу. Я така сама, до речі.
І от нещодавно в мене багато є теж закруток, всіляких огірків.
Почула про сіль. Угу.
Квашену капусту стараюсь їсти часто.
Ну, квашена капуста – це ж ферменти, це користь.
Ну так, користь, теж солона.
Але, але так, треба якось балансувати.
Скрізь просто треба баланс.
Балансувати, напевно, знаєш, щось ем, навпаки не солити там якусь картоплю, яка йде з солоної капусти. Я не знаю, як це збалансувати, але треба спробувати.
Так, так. Постаратися менше, тому що це смакові рецептори, вони звикають.
Угу. Так, і потім важко до чогось такого вже звичайного повертатися.
Угу. Не завжди це про щось здорове.
Угу, є таке. Така гарна маса виходить, така зелено-біла.
Угу. Взагалі для мене відкриття, що авокадо можна якось запікати.
Ой, це правда, це правда. І взагалі це така універсальна е, штука, яку, з якої соуси роблять дуже цікаві.
Ну так, оце мені більше зрозуміло. А от я пам'ятаю, ми якось робили ем, авокадо всередині яйце, ми так запікали.
М.
Тут на ранку.
Чесно кажучи, особисто я прихильник, е, коли... Давай я викину. Коли... Е, так, я там <laughs> робила свої маніпуляції. Коли авокадо просто в такому чистому вигляді і ем, Або просто с- е, в свіжому вигляді можна зблендерити, там до- додати якихось ще спецій і додавати до салату, або просто як, е, ну, як звичайно, е, с- в свіжому вигляді їсти. А в запеченому, ось я думаю, що в, то- в, е, в плані як булочки, то як оладки, воно буде цікаво. А ось як просто запікати авокадо, то не знаю, м- не по, не по моєму смаку.
Звичайно. Ну, от, мабуть, це питання, знаєш, звички також, тому що ми так не робимо, якось справді не прийнято.
Напевно. Угу.
А, таке буває.
Так.
Так.
Карін, ти любиш більше як омлет чи як скрембл, коли все так перемішано, переколочено?
Чесно, мені байдуже. <laughs> Так, хай буде, як буде.
Байдуже? Ну все. І супер. Тоді буде більше, напевно, омлет.
Так, дивіться, друзі, ну, ми викладаємо цю масу. У нас є трішки більше, ніж наша сама, наша форма. Можливо, я просто їх зроблю більше такої форми, не круглої, а ми розріжемо, зробимо такий сендвіч, розріжемо навпіл, щоб вже цю масу нам не втрачати. Що думаєш?
Угу. Ну, я думаю, думаю, це гарний варіант.
Я зроблю їх прямокутними.
Ну що, наш скрембл вже не скрембл, вийшов омлет, тому що я його вирішила не сильно пере-, перемішувати, переколочувати. Він уже готовий, начинка готова, е, всередину ще йде зелень. І будемо чекати, поки допечуться наші такі булочки. Ось, і вже потім вам покажемо результат, тому що особисто мені дуже цікаво, що вийде саме з цього, м, тому що, ну, я ще не куштувала саме в такому вигляді.
Це цікаво, так. Е, друзі, двісті градусів вашої духов-, духовки.
Угу.
Е, подивіться, ось такі у нас зараз виходять.
Такі хлібчики, я називаю.
двадцять п'ять хвилин. Подивимося, як воно запечеться, і покажемо вам, потім будемо збирати вже цей сендвіч, такий білковий сьогоднішній.
Угу.
Дочекайтеся, це буде скоро. Запеклися наші сендвічі, друзі. Ось такі у нас дві палянички <laughs> вийшли. Зараз я їх переверну, подивлюся, наскільки вони для цього піддатливі.
Угу. Ну, супер.
О, вони схожі на такі, знаєш, е, як вони називаються, е, оладки кабачкові на, на вигляд.
Ідеально. Угу. До речі, так, а я думаю, що воно мені нагадує? Так ось.
Дивіться, у нас є отакий омлет. Ми його зараз просто складаємо вдвічі. І це у нас буде перший такий шар. А далі ми беремо нашу зелень Трішечки щось таке відберемо сьогодні. Рукола, трішечки, трішечки шпинату.
Угу. Знаєш що? Мені би ще сюди не вистачає. Хотілося б поставити крем-сир якийсь. Або просто так, як щось, вершковий сир солоненький.
Намастити вершковий сир. Угу. Так, може бути. І м, ось так ми зараз, ну, можна ще трішки, щоб воно так ще звідти виглядало. Ой, накриваємо. І зараз ми розріжемо наш сендвіч і будемо куштувати. Ось такий білковий авокадо сендвіч, дивіться.
Так. Вже цікаво.
Гарнесенький. І, е, мабуть, що дуже здорово виглядає. Мені подобається на вигляд, так.
Все зелене.
Я акуратненько це перекладу, Ангелін, тобі якраз такий шматочок і викладу, якщо ти не проти, щоб тобі було легше.
Давай, давай. Угу.
Так, на тарілочку.
Угу. Дякую, дякую. Ну що, будемо куштувати. Взагалі дуже цікаво, який, який на смак оці оладушки?
І ще раз я покажу, тому що це дуже гарно.
Звісно, звісно. Який на смак оці наші палянички?
Насправді такий колір красивий.
Ну, дуже цікаво вже.
Ну, <laughs> давай.
Ну, розкажемо вам свій відгук. Так, ну такий хороший сендвіч, добротний.
Ну, такий цікавий запах, як наче це якісь котлети, от чесно.
М.
Ну як?
М, Я б сказала, по смаку збалансовано.
Угу.
От ти не можеш зразу зрозуміти, що тут заховано.
Угу.
Тобто поки що не зрозуміло.
Мені реально це схоже на котлети.
Угу. На котлети?
Я не знаю, чому. Може, то ж тут, тому що тут цибуля сушена.
Угу. Можливо, через приправу, через спеції.
Чесничок. Угу. Ну, нормально, смачно, білково, ситно, друзі.
Угу.
Можете робити, якщо у вас є час і бажання щось таке новеньке приготувати.
Угу.